Мої вітання. У ефірі випуск інформаційної програми «Час». У студії працює Юрій Павлишнець. Сьогодні у випуску про таке. З балу в лікарню. Чим потруїлися гості на весіллі? Проекти з благоустрою, плани мукачівців. Бомжі нікому не потрібні. Куди подітись безхатченкам? Дороги, які жахають, болюче питання. Наш край – легені країни. Утримати статус. Вірусний гепатит. Як уберегтись від хвороби? З молоком матері. В Ужгороді покажуть фото щасливих дітей. У селі Березово Хустського району зафіксоване масове отруєння після весілля. З 28 по 30 липня у інфекційне відділення Хустської районної лікарні поступило всього 19 осіб, з них 9 дітей, із розладами шлунково-кишкового тракту легкого та середнього ступенів важкості. Подробиці у нашому сюжеті.
У суботу до інфекційного відділення Хустської райлікарні поступило семеро жителів села Березова з ознаками харчового отруєння. Одразу ж був проведений комплекс необхідних санітарно-гігієнічних та протиепідемічних заходів.
В неділю зранку, тобто 29 числа, значить, разом із санепідслужбою створили штаб, видали спільний наказ по обстеженню даного випадку. Після цього було зроблено подвірні обходи в селі Березово, тому що по епіданамнезу було встановлено, що ці люди перебували на весіллі, яке відбулося 26 числа у селі Березово.
При обстеженні людей, що контактували з інфікованими, фахівці виявили ще 10 осіб із подібними симптомами. Аби обмежити розповсюдження інфекції, їх госпіталізували. Крім того, згодом до відділення поступило ще двоє, які теж були на цьому весіллі.
Найбільш вірогідним джерелом зараження могли бути тістечка, які споживалися після весілля, тобто було трошки недотримано режим зберігання.
Слід відзначити, що четверо з 19 мають отруєння середньої важкості. Встановлено діагноз – гастроентероколіт із симптомами сальмонельозу. У решти хворих легке отруєння. У них цей діагноз не підтвердився, але потрібне ще повторне обстеження.
Всім пацієнтам, госпіталізованим у інфекційне відділення Хустської районної лікарні з розладами шлунково-кишкового тракту, проводиться лікування відповідно до протоколів надання медичної допомоги. У повному об'ємі вони забезпечені діагностичними засобами та медикаментозними засобами. У лікуванні відмічається позитивна динаміка.
Всі госпіталізовані під пильним наглядом лікарів. Вхід до інфекційного відділення суворо заборонений, тож заборонені і будь-які контакти із інфікованими.
На сьогоднішній день ми плануємо виписати додому вже двох осіб, у яких абсолютно задовільний стан, немає жодних клінічних проявів з боку шлунково-кишкового тракту та загальної соматики. І вони себе почувають добре. Бактеріологічне дослідження нам підтвердили, що вони не мають збудників кишкових інфекцій в організмі і можуть спокійно спостерігатися у лікаря загальної практики сімейної медицини по місцю проживання.
Решту пацієнтів будуть повторно обстежувати. Вони пройдуть курс лікування до повного одужання. Наразі у всіх стан стабільний.
У Мукачеві триває низка проєктів із будівництва. Міські чиновники кажуть, що були б кошти, зробили б ще більше. На черзі реконструкція даху на бібліотеці та будинку школярів. Документи вже майже готові. Щодо будинку офіцерів, який за планом посадовців має перетворитись у сучасний будинок культури, то оголошений конкурсний відбір виконавців. До закінчення терміну подання паперів на участь у тендері залишається не так уже і багато часу, пояснює заступник міського голови.
Ми оголосили тендер на реконструкцію бувшого будинку офіцерів під Палац культури і мистецтв. Тендер вже об'явлений, термін здачі документів до 23 серпня. Так, я думаю, що це буде цікавий проєкт, цікавий стане будинок. Ми хочемо, ну, скажімо, щоб долучилися сюди передові технології, можливо, меценати допоможуть в придбанні тих чи інших матеріалів. Ми надіємося на це.
А зараз про наболіле. Дороги – одвічно болюче питання чи не для кожного населеного пункту Закарпаття. Автомобілісти втомилися скаржитися і щоразу протистояти великій кількості ям. Стан доріг – нагальна проблема, яку треба вирішити раз і назавжди. Але поки за браком коштів вирішують її лише частково. Наразі яка ситуація з дорогами склалася у Хусті?
На жаль, наразі дорожнє покриття у Хусті незадовільне. Міський голова каже, що не вистачає бюджетних коштів. Люди обурюються, автомобілісти сплачують податки, то про який брак коштів може йти мова, а дороги просто жахливі.
Я родом із села, але мені кажеться, в селі кращі дороги, як у місті. Але в центрі чуть покращилися дороги, а в таких закутках, як кажуть, погані, дуже погані дороги.
Ну, у нас в Полтаві дороги хороші. Порівняно з вашими, то у вас нема.
Взагалі на Закарпатті, як і у всій країні, автовласники сплачують акцизний збір на пальне, виділяються кошти. Тому дороги мають бути в пріоритеті насамперед для обласної адміністрації. Безпосередньо щодо доріг комунальної власності, то тут роботи проводять планово. І хоча коштів із міської казни не вистачає на вирішення проблеми, виникає і ряд інших питань, що гальмують процес ремонту. Часткове латання ям все-таки фінансується і проводиться.
Тендерні процедури, зміна у законодавчих актах. Якщо раніше нам скажуть, що це буде до 300 тисяч, ми маємо право без тендера, то остання постанова і інструкції казначейства привели до того, що свише 100 тисяч гривень треба проводити тендер. В серпні ми його проводимо і по ямковому ремонту, я думаю, ми це питання забезпечимо.
Взялися в Хусті і за тротуари. Вже в середині серпня їх ремонтуватимуть від вулиці Чайковського і до греко-католицького храму біля кільця. Тут замінять бордюри, прокладуть нові зливові колектори, зріжуть старе асфальтове покриття і прокладуть бруківку. Потім на черзі вулиця Волошина, далі вулиці Івана Франка та Львівська, одні з найбільших у місті. Їх теж планують завершити до кінця цього року.
Плануємо також Слов'янську вулицю, плануємо бруківку і Куйбишева і розпочинаємо Гвардійську з тротуарами робити.
Наразі майже закінчили роботи на тротуарах по вулиці Степана Папа, що неподалік міського парку відпочинку. Також вже розпочали ремонт пішохідної зони на вулиці Духновича і до Волошина. Тож до кінця осені все розпочате планують завершити, адже для міста дороги будуть і є пріоритетом, каже міський голова.
Продовжить інспекцію доріг вже Виноградівського району моя колега Наталія Азаренкова. Вона розкаже про те, чому тут водії надають перевагу польовим дорогам.
15 кілометрів руїни. Саме так говорять селяни про дорогу, яка проходить через їхні села. Місцеві пригадують, останній раз бригади ремонтників тут бачили ще років 3 тому. Та навіть тоді проводили лише ямковий ремонт.
Ямочний ремонт і все. Це ж повинно було зробити повністю. Капітальний ремонт. Як можна на нього по них їздити? За бензин платимо дорого, машини ламаються, а результат ніякий.
Їздити по таких шляхах доводиться на мінімальній швидкості. І до того ж зігзагами. Об'їжджаючи ями, сторонній людині може здатися, що їде нетверезий. Подекуди дорога настільки зруйнована, що водії об'їжджають ділянку полем. І якщо місцеві вже якось призвичаїлись, то для нетутешніх такий стан дороги просто шок.
Часто сюди не їжджу, але пішов перший раз і дуже незадоволений, тому що страшні дуже ями великі. Якщо б знав, краще б не їхав.
Стан дорожнього покриття створює неприємності не тільки для власників машин. Незручно навіть пішоходам, особливо похилого віку.
Тяжко з палочками ходити, бо ми не впали, ями такі. Ну, дуже тяжко. Ми старі туй сперед окон, такі ями у нас туй, усе. Машина бризкає воду у вікна.
Нещодавно на засіданні уряду прем'єр Микола Азаров розкритикував посадовців на місцях за бездіяльність та невикористання коштів, які виділяє держава на дороги. Особливо апелював тоді прем'єр і до голови Закарпатської ОДА, адже в області використовується лише 10% від надходжень. Обурює цей факт і голову Виноградівської районної ради.
В цьому році, я ще раз наголошую, вперше перевели кошти на сільські ради, і вони прийшли зовсім недавно. А є деякі такі сільські ради, що кошти прийдуть відповідно до річних асигнувань у жовтні-листопаді, а то й в грудні місяці. Як можна розпорядитися тими коштами, якими нема? Це перший момент. Другий момент. В принципі, за автомобільні дороги відповідає виконавча гілка влади. Тобто той же ж Ледида, той же ж Азаров.
А поки дороги не ремонтують, автовласники псують свої машини на розбитих шляхах. Не витримує випробовувань навіть така всюдихідна техніка, як трактор.
Не можеш їздити, тому що колесо впало прошлый тиждень, а дуже дорогий запчасть. 300 гривень стояв.
Таким дорогу невозможно ездить, потому что такие глубокие ямы, что и колесо побьют, и машину, это, ходовую часть, все разносится.
Луганська фірма демонтовує боржавську вузькоколійку на металобрухт. Як стало відомо, 1 серпня на Іршавщині тривав демонтаж рейок на 15-кілометровому відрізку вузькоколійної залізничної дороги, що колись проходив між селами Приборжавське та Кушниця Іршавського району. Нагадаємо, нещодавно прес-служба районного відділу Фонду держмайна України по Закарпатській області запевняла, що приватизація частини вузькоколійки між цими селами принесла у бюджет держави більше 410 тисяч гривень, зупинила її розкрадання, нищення та руйнування. Кінець цитати. Наразі фірма, яка виграла приватизаційний конкурс, одразу приступила до демонтажу рейок, фактично знищуючи унікальний туристичний об'єкт. Від проблем туристичних до проблем соціальних. Проблема бездомних в Україні була актуальною завжди. Хоча точної кількості безхатченків ніхто не знає. Та з тим, що людей, які опинилися за межею, чимало, погоджуються всі. Як правило, про безпритульних згадують лише в люті морози, створюючи тимчасові пункти обігріву та годуючи теплою кашею. А потім безхатченки мусять повертатися до підвалів і смітників. Деякі з них навіть не доживають до наступної зими. Про складнощі життя безпритульних Олександр Поліщук далі.
До редакції телеканалу «М-студіо» звернулися жителі будинку по Берегівській об'їзній 1Б про те, що в їхньому підвалі почали жити безхатченки. І один із них знаходиться у критичному стані. Перед цим люди звернулися і до правоохоронців.
Разом із дільничним інспектором ми пішли до підвалу багатоквартирного будинку. В ніс одразу вдарив неймовірний сморід, підсилений високою вологістю повітря. Тут немає освітлення, тож іти довелося майже навпомацки, а під ногами бруд та сміття. В таких умовах знаходимо лежачу на землі жінку, вкриту старим пальтом. Каже, звуть її Марія Попович, їй 57 років, родом вона із села Жборівці Мукачівського району. Ніяких документів при собі немає. Розповідає, що безпритульною стала через сварку із ріднею 2 роки тому. Тоді ж і знайшла співмешканця, з яким тепер разом живуть тут у підвалі. І зараз він шукає їм харчі.
Бутилки забирає, потім там і бабки допомагає, і то, як казати, красити, полоти, там все. І вона йому дає деньги, він купує продукти.
Влітку, каже безпритульна, трохи легше, і підзаробити можна, і їжу знайти, і вночі не мерзнеш, а от взимку дуже скрутно.
Ми прийшли, як вам казати, Новий год. Новий год ми прийшли сюди, бо там вже на каналі сніг падав, а ми ледве мене сюди притаскав.
Тоді ж і захворіла, злягла і не вилікувалася до сих пір, хоча як можна вилікуватись, не вживаючи ніяких ліків, ба більше того, не знаючи діагнозу, адже до лікаря вона не ходила. Не про таку старість вона мріяла. Міліція теж не в силі допомогти, проте принаймні про харчування для безпритульних вони домовились.
Після виявлення безхатченків було повідомлено Червоний Хрест, і там повідомили, що вони їх будуть кормити, але надання житла вони не мають де надавати.
Спробували домовитися і про житло.
Також було повідомлено Мукачівський міськвиконком про надання їм постійного місця проживання. І на даний час вирішується питання, що про виділення їм кімнати в якомусь небудь гуртожитку.
Сучасний стан економіки, викликаний спадом виробництва, зменшенням кількості робочих місць, скороченням штатів, звів спроби бездомної людини знайти постійну роботу практично до нуля. А коли і здоров'я, як у Марії, шанси на життя теж туди прямують. Тож якщо її залишити на призволяще, хто зна, чи доживе жінка до зими.
Далі у випуску інформаційної програми «Час» наші журналісти розкажуть про наступне. Наш край – легені країни. Утримати статус. Вірусний гепатит. Як уберегтись від хвороби. З молоком матері. В Ужгороді покажуть фото щасливих дітей. Проблема безробіття завжди актуальна для гірських районів. До прикладу, на Міжгірщині наразі в пошуках роботи біля 1200 осіб, з яких більшість складають особи віком до 35 років та випускники вищих навчальних закладів. Варто додати, це лише офіційні дані, фактично безробіття набагато більше. На сьогоднішній день в районі створено 325 робочих місць і працевлаштовують безробітних переважно на громадські роботи, які фінансуються з різних джерел. В Ужгороді поговорили про чистоту довкілля, щоб знову нагадати громадянам про збереження флори та фауни нашої області. Ініціатори засідання вважають, що тільки разом із громадськими організаціями та молоддю можливо дбати про навколишнє середовище. Про те, якими шляхами будуть це робити, далі в сюжеті.
Проблеми екології актуальні для будь-якого регіону України. Однак Закарпаття відіграє особливу роль у становленні чистого довкілля. Адже саме тут багато водойм, гірських хребтів та лісів. Ініціатори засідання зазначили, що Закарпатський край – це легені нашої держави. Саме тут зорієнтована основна маса чистого повітря та води.
Кисневе і намагатися з
За статистикою останніх років наша область на першому місці за якістю води.
Тривалий час приймаються різні заходи з цього приводу. І дуже хорошо, що це є наступна дійсно така сходинка до тої мети, щоб наші річки, а відповідно і наш край був чистим, екологічно привабливим, туристично привабливим, рекреаційно привабливим.
Крім того, Закарпатська область славиться дубовими пралісами та сосновими гаями. Тому, на думку присутніх, варто більше уваги приділяти захисту навколишнього середовища.
Питання очистки русел річного нашої свідомості наших громадян.
В першу чергу потрібно влаштувати масові прибирання, очищати річки від пластику, скла та іншого бруду.
За отримання надприбутків, це безперечно важливо.
На засіданні також було обговорено і питання утилізації сміття.
Але ми
Говорили учасники круглого столу і про кліматичні зміни.
Тем паче, насколько важны экологические проблемы. Я полагаю, каждый житель нашей области, нашего города может судить хотя бы на примере того недавнего урагана, стихийного бедствия, которое пронеслось, которое поломало массу деревьев, посрывало крыши, пообрывало линии электропередач.
Создала огромные проблемы не только для людей государственных служб разнообразных, да, служащих, но вообще для всего общества экономические огромные проблемы. То есть это является как раз этот ураган одним из тех явных признаков изменения климата, который происходит на нашей планете.
Говорили і про те, що потрібно не тільки прибирати, а й підвищувати загальну культуру людей та виховувати бережне ставлення до природи. До екологічних проблем Ужгорода віднесли невпорядковані кладовища та забруднення річки Уж.
Заробітна плата українців, як середньомісячна номінальна, так і реальна, зросла. Про це повідомляє прес-служба Кабінету міністрів України. За перше півріччя цього року середньомісячна номінальна зарплата підвищилася порівняно з таким же періодом 2011 року на 17%. І її розмір сягнув біля 3 тисяч гривень. Зарплата за червень зросла ще на 3% та перевищила тритисячний рубіж. За даними Кабміну, найвищі темпи приросту заробітної плати спостерігалися в освіті, охороні здоров'я, наданні соціальної допомоги, культурі і спорті. Найбільше зростання заробітної плати зафіксовано у Чернівецькій, Волинській, Закарпатській, Тернопільській і Рівненській областях. Всесвітня організація охорони здоров'я закликає уряди країн світу активізувати зусилля по боротьбі з вірусним гепатитом, від якого щорічно помирає близько 1 мільйона чоловік. Через кілька років гепатит може стати більшою проблемою, ніж ВІЛ-інфекція та СНІД. Україна за темпами поширення вірусних гепатитів посідає перше місце в Європі. Закарпаття не виняток.
Це характерне захворювання після перебоління, то хочу відмітити, що у нас є лікування вірусних гепатитів гепатитом С, наприклад.
Хронічні вірусні гепатити становлять серйозну медичну та соціальну проблему. Існує 5 вірусів гепатиту, серед яких типи Б і С викликають особливе занепокоєння, оскільки значна частка людей, інфікованих цими вірусами, може не відчувати ніяких симптомів на ранній стадії хвороби.
А якщо брати обласної інстанції,
Крім того, ці два віруси – основна причина цирозу і раку печінки. Лише підвищивши обізнаність щодо різних форм гепатиту, способів їх профілактики та лікування, можна зробити перший крок до повного контролю над хворобою і врятувати тисячі людських життів.
має у структурі всіх гепатитів, він займає майже 8. Україна відноситься до середньої враженості цією патологією, вірусним гепатитом Б і С, в тому числі і Закарпатська область. І не тільки, а можуть бути
Найчастіше хворіють діти, дошкільнята та учні початкових класів. Випадки захворювань гепатитом на Закарпатті зареєстровано у 36 навчально-виховних закладах та у 7 дитячих виховних закладах. За перше півріччя 2012 року на гепатит А захворіло 16 дітей у ДНЗ. Найвищий рівень захворюваності дітей шкільного віку зафіксовано в Іршавському та Виноградівському районах.
Лише за це півріччя ми зареєстрували 15 випадків хронічного гепатиту С, 8 випадків хронічного гепатиту Б І 3 випадки гострого гепатиту С, і також 17 випадків гострого гепатиту Б. Взагалі статистика кумулююча дійсно вражаюча.
Діючої вакцини від гепатиту С поки немає. Щоб уберегтися від зараження гепатитами, необхідно дотримуватися нескладних правил. Слід вживати лише кип'ячену воду, завжди мити фрукти і овочі, не нехтувати термічною обробкою продуктів. Необхідно уникати контакту з виділеннями інших людей. Захворювання печінки досить розповсюджені. Найбільшу групу серед них складають вірусні ураження.
За останній рік в нас була така можливість, значить, нам виділили для обстеження на гепатит Б швидкі тести. Так що ми мали можливість наших клієнтів обстежувати на гепатити Б.
Експерти зазначили, що на сьогодні головна проблема в лікуванні гепатиту С – його висока вартість. Курс лікування інтерфероном коштує 15 тисяч, а це доступно небагатьом пацієнтам. Однак неможливість платити за дороге лікування не повинна ставати аргументом проти обстеження. Тому залишайтеся вірити в те, що на українському ринку в близькому майбутньому з'являться якісні й доступні препарати світового класу для лікування цього страшного захворювання.
В Ужгороді відкрилась третя міжнародна виставка з молоком матері, що проходить в рамках Всесвітнього тижня підтримки грудного вигодовування. Всесвітня акція була задумана як один із стратегічних методів популяризації і підтримки природного вигодовування дітей. Організатори виставки сприятимуть відновленню забутої традиції – годування дітей грудьми. Як саме фотографам вдалося показати унікальний зв'язок матері і дитини під час грудного вигодовування, бачив Василь Пазуханич.
В останні роки про користь грудного вигодовування заговорили чи не всі. У період, коли екологічна ситуація у світі неблагополучна і нестабільна, воно надійний і перевірений спосіб виростити здорову дитину. І скільки б не намагалися вчені створити 100% аналог материнського молока, зробити цього їм ніяк не вдасться. Недарма наші предки колись називали материнське молоко білою кров'ю.
Основна мета цієї виставки – показати красу грудного вигодовування суспільству, долучити їх до цього магічного процесу, тому що, як на мене, це такий дуже інтимний і специфічний такий чарівний процес. І показати суспільству, що це гарно, що соромитися нема чого, тому що це природньо. У нас спокон віків матері вигодовували своїх дітей грудьми. І навіть є така ікона, яка називається «Млекопитательниця», на якій зображена Божа Матір, яка вигодовує грудьми свого сина Ісуса.
Цього року майже 30 фотографів з України, Росії, Білорусі та Німеччини взяли участь у виставці. У роботах фотографи показують процес спілкування матері та дитини, прояв любові й турботи про своїх малюків.
Я вже вдруге беру участь у цій виставці. Я була організатором в Одесі виставки.
другої міжнародної з молоком матері. І цього року продовжую брати участь.
Грудне молоко містить речовини, які сприяють розвитку головного мозку і нервової системи дитини. У ньому міститься близько 400 різних компонентів, які підвищують імунітет малюка. Науково доведено, що дитина, яка виросла на грудному вигодовуванні, менше хворіє, рідко страждає шкірними захворюваннями і захворюваннями крові.
Ці емоції не можна передати, тому що вони наповнюють кожну людину, яка сюди заходить. Тому що це вічні поняття: мати, дитина, любов, кохання, сім'я. І вона торкається кожного з нас.
Виставка надзвичайно жива, цікава. Тема материнства розкрита дуже неймовірно.
Крім того, під час грудного вигодовування відбувається спілкування матері з дитиною. Молода мама повинна розуміти, чим довше її малюк буде їсти материнське молоко, тим сильнішим, здоровішим і кмітливішим він буде. Тому не варто позбавляти свою дитину найкращого, що ви їй можете дати.
Село Чебанівка, що на Ужгородщині, хоч і невелике, зате з давньою історією. Про минуле та сьогодення цього мальовничого куточка, а також як тут поєднують словацькі та українські традиції, знає Крістіна Мата.
Чебанівка Фест зібрав як молоде, так і старше покоління. Привітати жителів села приїхав і жіночий народний колектив зі Словаччини. Зазвичай господарі подібних свят запрошують у гості усіх. А от творчі колективи, що створюють святковий настрій, добирають ретельно. Виступи виконавців були на високому рівні, незважаючи аматорські це колективи чи професійні. Організатори вже вкотре об'єднують День села та молодіжний фестиваль.
Сьогодні ми привезли колектив із Снини, це Старинчанка. Це жінки, які жили колись у селах сучасного водоймища Старина, і їх сел вже не є, і вони таким способом собі, як би сказати, захороняють ті традиції, співи, обряди, звичаї, які в цьому регіоні були.
Хоч Старичанка – аматорський колектив, виступають завжди на високому рівні. Жителями Чебанівки у вокалісток давні дружні стосунки. І Старичанка радо прийняла запрошення на фестиваль і приїхала у повному складі.
Це дуже гарні дівчата, котрі не є професійними музикантами, вони є аматори, але вони дуже гарно співають. Вони завжди знають, як правильно розвеселити публіку. Їхній репертуар не тільки словацький, але й грузинські, і українські народні пісні. І думаю, що Чебанівка їх гарно сприйме сьогодні, тому що вони є близькими і по духу, і вони завжди радо приймають це запрошення саме приїхати на наші фестивалі, фестивалі в селах, фестивалі в містах на Закарпатті, тому що вони відчувають себе духовно близькими із нашим народом, закарпатським народом.
Вони у нас на Закарпаття
Виступають на сільських фестивалях, на обласних фестивалях, також на святкуванні різних мероприємств, які проводить область.
Свято тривало до пізнього вечора. У концерти взяли участь близько 20 колективів з різних куточків Закарпаття.
No, naša skupina, môžem povedať, že veľmi stará, lebo už účinkujeme 25 rokov.
Наш ансамбль відзначив своє 25-ліття. Ми співаємо народні пісні. Ми збираємо фольклор з тих сіл, що вже не існують, але ми хочемо зберегти народну творчість для наших нащадків.
Naša skupina má názov Starinčanka ako symbol vodárenskej nádrže Starina, kvôli ktorej musia opustiť svoje domovy obyvateľia 7 obcí.
У нас виключно жіночий ансамбль.
Piesne sú to ľudové, národné by som aj povedala, sú väčšinou piesne našich otcov a materí zo zatopenej Starinskej doliny, ktorú som tu spomínala.
2-3 рази на рік ми буваємо на Україні. Нам дуже приємно, що наша творчість припала закарпатцям до душі.
Крім гарно проведеного дозвілля, такі заходи мають і виховну мету. Це не тільки зайва нагода зазирнути у минувшину рідного села, але й можливість молодому поколінню самому творити історію.
Таким було останнє повідомлення цього випуску. 2 серпня у новинах «Час» наші журналісти розкажуть про таке. Обіцяного 3 роки чекають. У Підвиноградові обмежувальні знаки так і не встановлені. Небезпечне сусідство, лінії електропередач над головами рахівчан. Бруд та сморід. Чи буде перечинська каналізація впорядкованою? На цьому я прощаюся з вами. У студії працював Юрій Павлишинець. Стежте за розвитком подій і дізнавайтесь про життя області з наших новин. Побачимось!